Вас вітає інтернет-магазин Приціл in.ua. Сьогодні ми розглянемо наступний коліматорний приціл, який приїхав до нас на склад китайської фірми Red Win під назвою Nebula. Nebula 1x34. Гарна назва. Що ми бачимо на упаковці? Коліматорний приціл, видно, що якесь таке гарне рубінове покриття має. 4 прицільних марки, крапка, крапка в крузі, крест з крапкою і перехрестя, круг і крапка червоного кольору. Також на коробці указано необмежена відстань від ока, багатошарове покриття лінзи. Це ми подивимося, яке воно буде гарне чи ні. Ввод поправок одна углова минута. Багаторівнева сітка, у нас 4 прицільних марки, 7 рівнів червоного кольору яркості марки. Монтується на базу Vivier PICATINNY, а також вона буде витримувати 338 калібр. Тобі ж коліматорний приціл витримає і 308, і 12 калібр. Так, тепер дивимося, що у нас всередині. Всередині у нас картонна чорна коробочка. Коліматор запакований у пупирку. Зараз ми його достанемо. Є інструкція. Інструкція у нас на англійській мові. Весь переклад буде в карточці товару. Запакуємо назад. Також у нас є два ключі. Чому два, поясню. Салфетка для протирання лінзи. І тепер достаємо саму цю новинку. Так, коліматор. На ньому написано з лівої сторони Red Win, серія RD22082. Що це за цифри? Навіщо вони тут? А це просто серійний номер цього коліматорного прицілу, що свідчить про те, що це вже крутяк, коли сам Red Win слідкує за своєю продукцією, і ви навіть можете прослідкувати по серійному номеру цю модель. І Red Win може, наприклад. Тобто дивіться, візьмемо ще один коліматорний приціл такого плану. Тут уже буде RD22071, порядковий його номер. Так що це гарна новина.
І так, ковпачок. З чого він? Це резина, м'ягенький, але на дотик він такий пружний, міцний. І ось дивіться, що таке багатошарове покриття рубінове. Мені подобається, що ось цей козирьочок, ну, великий, він десь сантиметр має, закриває гарну лінзу. З цієї сторони видно, якось дугою прямо видуває його. Так, давайте вставимо батареєчку. Щоб достати батарейку, треба просто от пальчиком от прижати на нолік. Прижимаєш і з цієї сторони барабан просто тиснете і верхню частину кришки викручуєте проти часової стрілки. Так, єсть. Я використовую ось ці от літієві батареї CR2032 GP вони мають назву. Вони не підводять. Ті, хто купують у нас коліматорний приціл, я ці батареєчки вставляю, перепровіряю, щоб все працювало, і тоді відсилаю цей коліматор. Раджу цю торгову марку, гарні. Так, тепер вставляємо верхушкою літерами догори. І закручуємо. Щоб закрутити, треба трошки повернути проти часової стрілки, для того, щоб попасти просто у вітки. І потім піти за часовою. Ось таким чином. Таким чином. Вказівним пальцем притримаю, цими пальцями піджимаю. Ось так от. Гарненько піджав. Все, тепер дивіться. Ця крапочка позначає, що і барабан 0. У нас нульовий режим. Тобі ж у нас не буде видно, бачите, ніяких прицільних марок. До речі, прицільні марки змінюються. Зараз ось три прицільних марки: перехрестя, круг і крапка. Отаким чином переключаємо на крапку, таким на крест з крапкою і коло з крапкою. Чутно, кожне переключання, воно чутно. Де такий сигнал, звук. Прям от гарно чутно. Так, залишимо. Давайте залишимо крест, щоб було гарно нам видно. Тепер ставимо перший режим. Дивимося, як у нас з'являється прицільна марка. Бачите, от її видно, але вона ледве-ледве. Ну, це тому, що зараз йде світло від моєї лампи. Ось бачите, другий режим трошечки краще. Зараз я впру в стіл. І тепер третій включимо.
Третій режим. Оп. Четвертий. Ще більше. П'ятий. Шостий. От ще більше. І сьомий. Це вже у дуже ясний сонячний день, коли напроти сонця прицілюємося, тоді вже треба включати цей максимальний режим. Переходьте на інші режими, які будуть зручні для вашого ока, під зовнішнє середовище. Звісно, чим менший режим, тим батарейка ваша більше буде служити. Крапочка, як виглядає. Три прицільних марки, перехрестя, коло і крапка. Зараз спробую навести на прицільну марку. Вона тоненька, а в камеру просто розпливається дуже сильно. Ні, не виходить. Не виходить так, щоб вам показати, яка вона тонесенька. Так, що ще потрібно знати в цьому коліматорному прицілі? Для чого у нас два ключі? Перший ключ, він товщий. Він предназначений для того, щоб установити коліматорний приціл на планку PICATINNY. Для цього ми взяли теж наш виріб, кришка для автомата Калашникова. І установили, і зажали. Раз, два. Одного нема нічого. Ось коліматор стоїть у нас. Цим же ключом ми вводимо поправки. Одна углова минута на 100 метрів, один клік. Up — це означає вверх і вниз. Слухаємо уважно, чи чутно клік. Дуже гарно чутно кліки. Як в одну, так і в іншу сторону. Тепер літера R означає right. Вставляємо в ключик і слухаємо кліки. Дуже гарно чути кліки. І тепер увага! Є ось цей отвір і цей гвинт. Для чого він? Він зараз зажатий, цей гвинт. Він зажимає ваш коліматорний приціл після пристрілки. Для того, щоб пристріляти, щоб механізм оцей ввода поправок по вертикалі, по горизонталі гарно ходив, ви його отак попустили. Буквально на 6 годин попустили. Все. Цей механізм буде у вас вводити поправки. Як тільки ви ввели вводи поправок, ви просто візьміть цей ключ і затисніть. Не треба там пережимати, дуже сильно жати, не треба, бо ви просто заїдете в той механізм ввода поправок. Ну, так підтиснули, чуттєво так, ну, відчули, що все, далі не йде, і добре. Все, тепер ваш оцей весь механізм ввода поправок, він зафіксувався і не буде збиватися. От тому і написано у нас на коробці, що він до 338 калібру, бо є фіксація всіх цих марок.
Так, ну і що іще тут важливо знати? Тут є оці дві якихось целіка. Все може бути. Батарейка сіла. Можна використовувати як механічний приціл. Скоріше всього для цієї функції. Придбати можна у нас в інтернет-магазині. Посилання буде нижче під цим відео. Посилання також буде на кришку ствольної коробки. Купуйте в нашому магазині.